Всім привіт! Давайте попробуємо турнірити. У мене щось дуже телефон відмовляється працювати. Вчора в мене не вийшло записати турнір. Я разів 10 пробувала. Мене просто вилітала запис. Попробуємо сьогодні, можливо, вийде. Оборона. Оборона вже в А. Але рахувала мені як. Це вчора. Вчора рахувала як Б там. Ну, позавчора. Ну, коротше, мене там били. А зараз вже в мене оборона піднялася. Атаки. Атаки були вчора дуже тяжкі і дуже епічні, і дуже шкода, що вони не записалися, але останній бій я там мала нулик. Мене просто оцей чудік два рази сходив. <laughs> І з моєї команди там вже нікого майже не лишилося. Там я нікого не змогла зарядити. Ну, погнали сьогодні в атаку. Салімана. Бармаглот буде давати нам цю свою шалену штучку. Так, ким будемо йти? Будемо смажитися, буде у нас і сліпота, і сповільнення, і зріз цієї броні від Салімана. Ну, дуже багато чого тут буде. Угу. Ну, в принципі, оборона ніби і дивна, не так, команда атаки моя ніби і дивна, ну давайте спробуємо так і сходити. У мене на цей турнір зовсім нема міньйончиків. От зовсім. Юліуса я не брала на обміні, у мене тоді не вистачало героїв. А когось інших, ну от взяти цю, як вона зветься, Гем зелений. То я, наприклад, її і так і не вкачала. Почала, а потім мені хтось інший зловився, і так я її і не докачала. Хто мені скаже, чому я збираю червоних? Звичка, звичка. Так, ця вже буде бита. У нас є трійка фіолетових. Синіх трохи не вистачає. Угу, тепер є. Ну, це просто чудово. Тепер головне питання, кого копіювати. В цього міньйони 15 здоров'я. Малувато.
Кого ж скопіювати? Попробувати Бармаглота, але, мабуть, ця фішка нам не кинеться шалена атака. Взяти цього 410. Буде смажитися. Або цією. От таке питання. Ким я хочу? Взяти собі кабана попробувати. Ну, то, звичайно, кабан не дуже буде бити, то давайте тоді цим кинемо горіння. Щось мені немає ходів. Оце, якщо я правильно дивлюсь, то в мене лише кристал. Зривати. А не хочеться, чесно кажу. Дуже не хочеться. Хотілося б ходити обережно. Буде Честер, так. Давайте тоді обережно спробуємо взяти Честера. Окей. Буде зараз Бармаглот. Немає як мені цю вбити обережно. 132 всього-навсього. Ой, як обідно. А хотілося б Бармаглота заблокувати. Ну, будемо її добивати. Будемо так бити. Зараз пантера в мене, мабуть. Хто? А ну, хто? Локі. Нема? Не кинув? Ну, пантера все одно відійде. Давайте так. Буде у мене пан цей в окулярах. Ну, що далі можна? Сині. Буде Локі. Так, ну тут вийшло. Так, добре, погнали далі. Коняка. Коняка. Мультяшка і цей. А де дебут? Угу, гобліни, гобліни. І мультяшки, і гобліни, все тих, кого я люблю. Що ця білосніжка зніма посилення, а потім лупить. Взяти сюди, наприклад, Олбакана в костюмі, щоб зіграти на контрі, не годиться.
Може, так і поїдемо. На цих моїх бафів немає. То хіба так і спробувати. Бо якщо взяти, наприклад, жовту команду, там будуть бафи від цього Посейдона, від Дивани. Треба було брати червоних. По червоних є кристал. Ех. Ой, як сині ідеально залетіли. Просто, просто пісня. Що тепер би тут такого зробити? Кого би скопіювати? Можливо, коняку? Скільки він буде бити? 410, ще плюс буде мороз. Ну, давайте коняку. Так, коняка, можливо, від морозу від'їде. Мабуть, спробувати отак, щоб мені сходити фіолетовими. Там трошки комбо полетить, але от халепа. Не трошки полетіло. Ні, нормально, живем. Доміцію я, мабуть, не вб'ю. Скільки в неї? 1300. Ні, на неї зріз не покладеться, ніде нічого. Давайте тоді попробуємо тих двох. Більше тоді будемо по дедбуту бити. Хоча це на одинаково б'є, якщо я правильно пам'ятаю. Ого! Що це було? Ну, дивно. Дивно. Ну, ця вже мені нікого тут не, в принципі, навіть не вбила Локі. Це дуже дивно. Ну, погнали. Добили? Ні. Не добили, ухиляння. Так, є, добре. Ну, поки що нормально заходило. Поки що. Угу, Зору. Я такий не хочу. Ти ж мегаміньйон. Ой. Це зараз буде. Тяжка команда. Тяжка. Дофіга і трохи жовтих.
І мені треба оце комбо з жовтими чи ні? Бо спочатку в мене була думка трійка жовтих, трійка синіх скласти разом. Можна спробувати отак. У мене пантера вже при смерті. Ми ще нічого не робили. А вона вже при смерті. І мені нема ким вбити того міньйона. Халепа. Два ходи мені не вистачає, щоб взяти синіх, наприклад. Щоб скопіювати, ну, хоча б хоч когось. Що ж мені з тобою робити? Бо вбити мені її нема як. Зліва є синя трійка, справа фіолетова трійка. Хто мені потрібен? Ну, добре. Зелених багато. Що мені з Міленою робити? Кого копіювати? В Честера, якби десь взяти більше йому мани. А де, хто зна. Може, Сорову копіювати. Скільки там буде пролітати? 135. Ну, типу, мало.
В принципі, мало, як на мене. Але хоч щось. Або цим тоді, буде отрута. Ну, нехай буде той. <laughs> Нема. Немає синіх. Спробувати, можливо, Честеру докину. Ні, не докинула. Там і багато було, вона би скільки не докинула. Трошки я переоцінила Мілену. Блін, що робити? Нема тут в мене виходу. Трійка фіолетов, соров у мене теж не рятує. Зліва взагалі нічого крутити не можна. Капець. Повний капець. Все, зараз там буде. Кабан цей, там і пофіг. Ну, рубрика хоч не в нуль, ще і цю зарядили заразом. Але фіолетовик це зарядили. Наостанок. Шкода. Шкода, ну що зробиш? Навіть враховуючи, що так воно по-дивному стояла оця оборона, і все, і все одно нічого не вийшло. Зараз просто цей кабан подобиває. Так, ну що, дивно, але чахла пантера трималась до останнього. Маємо ще один розбив. Ну, цей турнір для мене йде дуже тяжко. Куча розбивів, куча всього. Що ти робиш? Ману ріже. Мінус реген мана. Мегаміньйон. Будемо травитись. Ой-ой-ой. Погано. Ким же сюди сходити би оце?
Угу. Це травління, це зовсім мені не подобається. Це буде зараз халепа. Так. Чи червоних можливо взяти таке? Вони, звичайно, там зовсім не в тему. Або лишити контру. Тоді давайте візьмемо Мілену. Хай раптом що можливо буде знімати якусь там каку. Так, цьому дамо 29. Ну, не знаю. Поїхали. Спробуємо. Мені думається, у мене зараз оцей його не дуже такий тверезий. Цей буде мені тут робити нерви, а поле кайф. Трохи є фіолетових. 2 по 3, але мені мало. <clears throat> Зробити четвірку хіба. І так, ще раз. І куди ти летиш оце? Комбо Х9, 10, може досить, 11, 12. Все? Все? А чому центральний не зарядився? Він що? А, він повільний. А я то думаю, що таке? Ну, вже 10 разів повинен був би зарядитися. Ну, давайте тоді що? Це центральних більше. Цих бити. Пане, у вас стійкості. Цікаво. Так, є. Винесли. Добре. Вже легше. Ну, тут пощастило. Так, окей, тоді давайте погнали цих бити. Вистачило, ні? Не вистачило.
Дуже який жирний. Ну все, забили. Ще один, ще один. От халепа і зарня. Будемо смажитись, буде контра. Угу. Ця з вампірші може стирити мені таунт, зарня може задиспелити. Халепа, погнали так же. Можливо, вийде щось з цим зробити, можливо, ні. 2 по 3 фіолета. А немає як скласти, да, четірочку. Угу. Багато червоних. Тут би червоні би краще зайшли. 2 по 3 синіх, але вони мені нічого не дають. Хіба посподіватись, що там ще будуть фіолетові. Ні, сказали не сьогодні. Багато жовтих. Мілена вже в мене під сповільненням. Хто такий? Добряк мені так зробив. Ну, в принципі, повинні ж зарядитися. Зарядилися. І я хочу саме перше, якби цих центральних 200, я їх не вб'ю. За дуже багато здоров'я. Зараз не покладеться нічого на них, просто зріз, ніде нічого, і я їх просто не вб'ю. Ту вбили, це добре. Ну, Азлар навіть при смерті, але зараз буде ця пані. Я не можу обережно зарядити Людвіга. У мене вона зарядиться по-любому. Ну, в неї дуже багато, вона дуже жирна. Скільки в неї лишилось? А, ну, так, на контрі ж від'їхала.
Так, ну що, вмикаємося. Зараз мені тут більш страшніше, як на мене, це оцього пані з її підрізанням мани. Можна тоді взяти собі. Тс, тс, тихо, тихо. Блін, пантеру ця добила. Ну, мабуть, було би собі цікавіше зняти би цей зріз броні. Але, з іншої сторони, можна повісити паразита на... Ну, куди ти летиш, га? Можна повісити паразита на оцю пані, щоб в мене тоді... А, до речі, може ми її доб'ємо? 57, хоча, мабуть, і ні. Ні, вистачило. О, що можу сказати? Що поки що щастить. Поки що. Взяти Мілену на Х2, якби тільки не стирила мені таунт. Ні, не стирила. Все, добили. Ну, сьогодні на волосинці, але вийшло, пощастило і тільки один хрестик. Топ-5. 10-тисячне місце. Ну, що можу сказати? В принципі, якщо завтра пройде турнір так само, то топ-5, я думаю, вийде в мене отримати. Ну, а там побачимо. Все, всім до камню, всім пока-пока.